Червоний кут Віктор Могильний, Новгород-Сіверськ. Синій кут Віктор Солодненко.
Віктор Могильний став чемпіоном області з боксу у своїй ваговій категорії. Він приїхав до Чернігова з Новгорода Сіверського. Займається вже 10 років у тренера Віктора Балабка. Каже, фінальний двобій дався легко.
Перший раунд був доволі таки складним. Я так трохи був розслаблений, бо я дуже давно вже не боксував. Але другий раунд я так війшов у смак, можна сказати, і дуже добре зробив свою роботу. Суперник не дуже сильний, такий слабенький, я б навіть сказав, але гарно б'є.
Загалом на цьогорічний чемпіонат області з боксу до Чернігова приїхало більше 120 спортсменів з усіх районів області. Про це Суспільному розповів президент обласної федерації боксу Євген Артюх.
Цей чемпіонат області ми проводимо щорічно. Проводимо, він буде проходити 3 дні, 16 лютого по 18 лютого. В області ну, дуже стрімко розвивається бокс. І зараз на даний час, якщо ми беремо районні центри, які були раніше, то в 15 районних центрах культивується бокс.
Протягом 3 днів змагань на чемпіонаті розіграють 58 комплектів медалей у всіх вагових та вікових категоріях серед хлопців та дівчат. З медалістів чемпіонату складуть збірну команду Чернігівщини, які поїдуть на всеукраїнські змагання до Луцьку. За словами директора Чернігівського клубу боксу «Ринг» Валерія Бондаренка, на цих змаганнях очікували більше учасників.
На жаль, не без хвороб, і ми чекали трошки більше учасників, проте майже всі регіони області представлені, тільки пару команд захворіло, а так майже всі основні на місці. І нам, ну, головне – це провести відбір серед юнаків і юніорів. Молодь та дорослі у нас більш сформовані вже збірні команди Чернігівської області, і там більш зрозуміло. А от серед молодших вікових груп нам цікаво подивитись і чекаємо на те, що засяють нові зірочки.
Сергій Панько, тренер з Ніжина, привіз трьох вихованців. Каже, його боксери в гарній формі, карантин пішов на користь.
Наоборот, даже пользу дал. В школу не ходили, мы по два раза тренировались. Как сборы получилось.
На цих змаганнях юних спортсменів привітав срібний призер Олімпійських ігор та чемпіон світу за версією WBO International український боксер Денис Берінчик. Гордій Єрмак, Роман Репа. Новини на Суспільному.